Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати оладки з ковбасою та сиром. Мені знадобилось триста грамів борошна, один стакан кефіру, одна чайна ложка соди, два яйця, дві столові ложки майонезу, сіль, соняшникова олія для смаження, двісті грамів молочної ковбаси, сто грамів твердого сиру, одна цибуля, у мене синя, можна взяти будь-яку, і півпучка кріпу. У глибоку тарілку ставлю кефір, додаю до нього соду, сіль, яйця, майонез, все ретельненько перемішую, просіюю борошно і знов все ретельно перемішую. На невеликі шматочки подрібнюю цибульку. На пательню наливаю соняшникову олію, ставлю сюди цибульку і даю їй трохи обсмажитися. Сир та ковбасу натираю на звичайній терці. Подрібнюю кріпчик. Ковбасу, сир, кріп та обсмажену цибульку додаю до тіста. Все ретельненько перемішую.
На сковорідку наливаю соняшникову олію, викладаю тісто і обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки. Після того, як я їх перевернула, я накриваю кришечкою і під кришечкою довожу їх до готовності приблизно три хвилинки. На тарілку викладаю паперові рушнички, щоб з оладок забрати зайве масло. Ось такі смачненькі оладки на перекус в мене готові. Краще їх подавати зі сметаною або грецьким йогуртом. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.